Володимир Олександрович засидівся на посаді президента і втратив реальність в своїй відчутті абсолютної влади. Так? Тобто в нас немає системи стримувань і противаг, немає окремого незалежного парламенту, який міг би сказати «стоп». Насправді немає уряду, який міг би сказати «стоп». А є ось це воля Зеленського, який вважає, що він Черчилль нашого часу, і він врятував нашу країну, і йому всі винні, і він на все заслуговує, і все йому можна. І є його недоторканні друзі або універсальні менеджери. Ось. І на тому будується його світобачення, як керувати нашою державою в умовах повномасштабної війни. Ось. Ну, таке світобачення не зовсім збігається з світобаченням українського народу. Ми ж розуміємо, що попри повагу до президента, який перші дні після вторгнення лишився, я була переконана, що він втече, але він лишився. Від того в мене є повага до Зеленського. Ось, але організація...
До нього самого чи до вчинку? Того.
До того вчинку і, відповідно, до нього, тому що це був сміливий вчинок, рішучий, потрібний лідерський вчинок для нашої країни на той час. Ось. І в перші місяці після вторгнення от Зеленський був в синхроні з енергією українського народу, який повстав. Так, повстав же ж народ. І дуже важливо мати лідера в той момент, який дає сигнал: ми всі тут, ми всі б'ємося. Ми б і так билися, але то було б зовсім по-інакшому. І не вдалося б згенерувати стільки допомоги і підтримки міжнародної. Ось. Але, ну, десь він той втратив момент, коли він був на одній хвилі з народом. Зараз він, ну, відійшов від реальності, відлетів кудись там.